Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 402 задача. Її створив Ріхард Реті. Він був одним з найсильніших шахістів на початку ХХ століття. Хід білих, знайдіть виграш. Тура проти трьох пішаків. Тура цих пішаків надійно зупиняє, оскільки вони ізольовані. Але бити їх тура поки не може. Адже якщо тура c2, чорні проведуть ферзя. Білий король може побити пішака на g2, але це неправильний хід. Чорні грають король Е4, активізація короля. Король F2. І якщо чорні зіграють король d3, то білі тут виграють. Але сильний хід за чорних – це пожертвувати пішака Е. Е1 ферзь. Наприклад, б'є король, тоді хід король d3. І білий король зараз не може наблизитись до пішака. Якщо білі зіграють королем, тоді король d2. І чорні зроблять нічию. Білих тут мало є ходів, наприклад, білі грають тура А1. Тоді хід король c3 з загрозою король b2. Знову ж таки, білі не можуть атакувати королем пішака. Наприклад, король Е2, король b2. Тура десь відійшла, чорні провели ферзя, побили, король побив і буде нічия. Розглянемо інший варіант. Ферзя б'є тура. Тоді чорні грають король d3. Загроза король d2. Білий король не може покращити своє розташування, білі грають турою. Король d2. Далі чорні проведуть ферзя і буде нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід король f2. Чорні покращують короля, король e4. Знову ж таки, бити пішака на g2 не можна. Король d3. Король f2, король d2. Ось чорних є два небезпечні пішаки. Білі можуть тут швидко зробити нічию. Тура c2. Король c2, король e2. І нічия. Головний варіант, правильний хід побити пішака на e2. Чорні грають король d4. Хід білих, подумайте. Тура не може бити пішака на c2, тому що чорні проведуть ферзя. Спробуємо королем побити цього пішака. Але чорні грають король Е4. І білі мають зробити опозицію король Е2, щоб чорні не могли покращити свого короля. І так позиція може повторитися. Якщо білі поб'ють пішака, тоді білий король він далеко від пішака Ж. І чорні зроблять нічию. Повернемось до головного варіанту. У білих тут два хороші ходи. Або тура А1, або головний варіант тура Ж1.
Якщо чорні грають король c3, тоді король Е3, король b2, король d2. І білі фігури контролюють пішака С. Чорні мають погіршувати свого короля. Король b3 і можна зіграти король c1. Далі тура g2, тура c2 і білі виграли. Головний варіант: чорні грають король Е4. Хід білих, подумайте. Білі мають виграти одного чорного пішака, але при цьому, щоб інший не перетворився на ферзя. Сильний хід білих – це тура Е1. Що робити чорним? Наприклад, король d4, тоді король d2. Білий король поб'є пішака С, а тура відрізає чорного короля від пішака Ж. Або інший хід чорних – король F4, тоді король F2. Білий король б'є пішака Ж, а чорний король відрізаний від пішака С. Зробимо ще кілька ходів. Чорний король відрізаний, він не може врятувати свого пішака, а білі йдуть і б'ють останнього чорного пішака, і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто спочатку король F2, король Е4, король Е2. Чорних два ізольовані пішаки на досить великій відстані один від одного. Білі ще мають зробити точні ходи, щоб виграти. Король d4, тура G1. Тура Е1 сильний хід, щоб далі чорний король був відрізаний. Король d4, король d2 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!